Я розучилася це робити. Всім привіт! Ви на каналі Я Влада. Я Влада. І я рада, що ви на моєму каналі. Я пропала, звісно, надовго. Але на це були свої причини. У мене був трохи breakdown ментальний. Я довго і багато працювала з терапевткою. Але тепер я сповнена енергії і надію, що я знову зможу знімати вам багато контенту, який буде вам подобатися. А як ні, ви забудьте те, що я сказала. На жаль, я не можу продукувати контент, коли я вигорівша, бо він тоді виходить ніякий. І коли я намагалась через силу зняти це відео раніше, воно не вийшло, тупо не знялось. Я не знаю чого. Я відкрила галерею, був шматок відео, далі його не було. Я подумала, що це не судьба. Отже, сьогодні відео про те, що ви просили в коментарях в минулому відео, що в моїй сумці. Я нарешті відчуваю себе топовою ютуб-блогеркою, адже я знімаю це відео, і це відео знімали всі прям класні блогери, <laughs> яких я дивилась раніше. Зараз моя сумка виглядає ось так. Я зазвичай <laughs> вибираю сумку і ношу її 3-4 дні. Вони зазвичай великі, бо тут багато чого. Але з появою машини я почала носити і менші сумки. Ура! Це була моя ціль на диво. Це сумка, яку я купила в секонді. Огляд на неї і на інші мої покупки в секонді можете подивитись десь там попередніх відео, де я показала всі свої покупки в секонді за рік. Рахуємо, скільки разів я скажу слово секонд. До речі, <laughs> кофта на мені теж з секонда. І якщо вам цікаво, пишіть в коментарях один лайк, і я <laughs> знімлю свої останні покупки, бо їх назбиралось прям багатенько. Окей, давайте почнемо. Перш за все, в моїй великій сумці ви можете знайти оцю валину. Це мій ноутбук, якийсь там MacBook Pro, здоровенний. Я періодично ношу з собою планшет замість ноутбука, іноді ноутбук, в залежності від того, <laughs> який в мене день і які в мене плани. Він здоровенний, свого часу я купила планшет, щоб не носити з собою ноутбук. І потім в мене з'явилась машина, і я вожу з собою ноутбук замість планшету. Чи є в цьому логіка? Я не знаю. За ноутбуком у нас іде така от малишка, це зарядка до нього, Type-C, Type-C, заряджаю від неї і телефон, і ноутбук. Навіщо я вам це розказую, не знаю. Тепер сумка обріла <laughs> свій плюс-мінус вигляд. Поїхали.
Я просто жінка на цій планеті, в цьому світі. Далі обов'язково в такому звичайному робочому дні я з собою ношу мікрофони. Тут якби їх <laughs> немає, бо я на них зараз знімаю, але так вони постійно в мене в сумці, тому що я працюю в сфері SMM, і оскільки в мене досить нестабільний графік, я ніколи не знаю, коли мені треба буде поїхати ще на екстра зйомку, і тому я просто ношу їх з собою. Раніше, <laughs> окрім цих навушників, в мене ще... У мене є проблема. Я на мікрофони кажу навушники, а на <laughs> навушники кажу наручники. І тому дуже часто я кажу на мікрофони наручники. От такий от прикол. <laughs> Надіюсь, вам цікаво. Далі. Сухі серветки, <laughs> столові, тому що зазвичай в закладах, особливо в якихось там бістро, типу Інтемпо або щось типу такого, я беру пачку серветок, їх не використовую, забираю з собою в машину або вожу в сумці, бо серветки наше все. Вам повезло, тому що в мене всього дві пари ключів в сумці. Зазвичай їх 4. І мені здається, важкість моєї сумки створюють саме ключі. Дивіться, який в мене милий брелочок. А, до речі, <laughs> ключницю під цей брелочок я показувала в минулому відео покупки з Аліка. Знаєте, це відео створене для того, щоб попромоутити минулі відео. Впала якась херня на цьому. Ключі від минулої квартири, ключі від офісу, ключі від цієї квартири, ще якісь ключі. У мене тупо, блядь, повна сумка ключів. Далі в мене ще серветки. В мене завжди повна сумка серветок, повна машина. У мене в машині, знаєте, ці такі дитячі, типу 120 штук, і куча цих столових, і отакі одноразові. Я не скажу, що я так сильно мажуся, але коли серветки в сумці, вони мені додають якогось трошки спокою. Серветки дитячі раз, бо вони дуже милі. Мені здається, їх купила в просторі. Коротше, серветки раз. Потім серветки дитячі вологі два. Я їх купила, бо вони були дуже мілашні. Гляньте на оці мордочки штучно-інтелектовські згенеріровані. Це взагалі штучний інтелект, це зараз для мене якесь прокляття, бо я бачу всюди, типу, якісь рекламні штуки, і воно мене це бісить. У мене є отакі от батончики. Оце, до речі, мої улюблені. Вони, звісно, солодкі, в тому плані, мені здається, що тут звичайний цукор, але вони мені по смаку дуже приятні. І вони в мене в сумці, в сумках, ні, в одній сумці, бо я їх перекладаю, в машині. І це дуже класний перекус для мене. Бо я ще люблю, до речі, вкрасти банани В моєї братової дома, покласти в сумку і забути про них, і дома викладати просто такі, знаєте, чорні зомбі. Ладно. Купила в Аврорі уже два таких спрея для тіла. Вони так класно пахнуть. Я вам клянусь. Вони коштують 88 гривень. Є такий світло-рожевий. Блін, дуже суперсько пахнуть. Я їх ношу в сумці, просто отак поновлюю 100 разів на день, бо мені подобається це відчуття, як він пахне. Як казала Діана, <laughs> він зроблений з нафти за таку ціну, але я не знаю. <laughs> Пахне супер, ніяких подразнень, рекомендую. Опять серветка. У мене є цілий ящик отаких одноразових серветок. Всі знайомі мені їх віддають, я їх всюди, де бачу, з собою забираю. І те, що їх всього дві в сумці, це прям нонсенс, того, що в мене зазвичай їх лежать десятки штук, і я отак їх роздаю, людина не встигає спитати, я вже даю їй серветку. Тому, якщо бачите мене на вулиці, подаруйте мені одноразову серветку. Жартую, ні, носіть самі в сумці, це дуже зручно. А скільки їх в машині лежить, то я взагалі не знаю. Далі мій гаманець, він виглядає ось так, може вам цікаво. У мене раніше був картхолдер, він дещо зручніший, але оскільки це подарунок і ця річ цінна для мене, то я ношу його таким. Зазвичай в мене є якісь паперові гроші, бо коли їх нема, вони різко стають треба, тому я вирішила щось трошки носити. Якісь копійки, карточки. Тут, кстати, є карточка в спортзал. Я не була в спортзалі рік, але я плекаю. Я переїхала від того спортзалу. Мені до нього їхати хвилин 40, але я все ще плекаю надії, і вона лежить тут. Вам досі цікаво? Мені да. Пожалуйста, не відписуйтесь, дивіться далі. З інтересного біруші. Біруші. Що я можу сказати? Коротше, такі біруші на шнурку, до речі, я купую або на Аліку, або купую в Епіцентрі. В них є такий відділ, де, типу, всякі там маски, респіратори, навушники, типу шумоподавляючі, і є купа різних біруш. Я купила пачку з 10 чи з 5 рожевих таких звичайних. Дайте кота випущу. Коротше, біруші купляю в Епіцентрі. Якщо вам треба і ви хочете попробувати різні, купляйте теж там. Рекомендую. Ці на шнурку взагалі дуже зручні. Я сплю в них в поїзді, вдома, ну, не прям цих. Ці я беру сумку, бо іноді хочеться побути в тиші.
Жувачки. У мене брекети, я десь місяців 3 тому почала жувати жувачки, бо я до цього думала, що в мене відпадуть брекети, якщо я буду їх жувати. Але вони на місці. Техпаспорт до машини <laughs> старий. До речі, це <laughs> техпаспорт минулого власника, але я його ношу, тому що було пару моментів, де я брала дещо на прокат, і від мене просили документи, і я давала їм старий техпаспорт. Бо якщо я <laughs> забуду десь цей техпаспорт, не страшно. Блін, тут так мало речей лишилось, і в мене якесь відчуття, що я не там, типу, 5 хвилин відео буде. Жиайя лосьйон для тіла, Versace, Versace. Туалетна вода, жіноча. Чек з Єви. Це поломаний годинник, прикиньте, забула слово, мого друга, оскільки він не у Львові, взагалі за містом, попросив, щоб я його йому зробила і привезла. 4 помади. Помада від Eveline, дуже симпатичного кольору. Я її кинула в сумці в надії, що я буду нею частіше мазатися. Але я не маю часу мазатися, я маю час мазатися, коли я сижу за кермом. А коли я за кермом, то я мажуся просто гігієнічною помадою, яка лежить біля мене, що не треба дивитися. Вам досі це цікаво? Від Міссаї тінт для губ. Скріньте, запам'ятовуйте, це офігенно. Просто дивіться, я буквально, не знаю, там за місяць часу його виюзала. Просто для людини, в якої так багато всякої біліберди для губ, це великий показник. Офігенно, ніжний, червоний, такий лагідний якийсь колір. Я зараз його нанесу на губи. Та-дам! 2 секунди, і він реально буде дуже стійкий. Тому, хто шукав класний тінт для губ, скріньте. Essence олійка для губ рожева. Я тішусь, бо я <laughs> почала якось бачити в ній прогрес. Якось почала її закінчувати, часто і на цей тінт наношу. О, бля, ладно, неважно. І отакий рожевий бальзам від Glambee. Мені дуже на диво сподобався, такий сердушком. Це блиск для губ, звісно, липкий, але офігенно виглядає на губах за свої 100 гривень. Ви що? Я так йому тішуся. Блін, нічого майже не лишилось. Ще одна салфетка така. Гроші, якийсь папірчик, резинка для волосся. Переходимо до моєї косметички. Як ми побачили, тут вже є дзеркальце. Воно там лежить зазвичай. Косметичка виглядає ось так. Я її купила 150 років тому в якомусь магазинчику локальному. Це просто бавовняна косметичка, і я завжди думала, що я не буду її носити, що вона мені не треба. І щоб ви розуміли, я її затаскую. Ну, мені здається, що <laughs> ще півроку, рік, і вона просто розсипеться. Поїхали. Я, як горда брекетоносиця, маю з собою зубочистку.
Зубну щітку, яка виглядає ось так. Вона складається. Я її теж замовляла на Аліку. В мене їх дві, ще така сіра. Я після цього відео <laughs> цю викину і поставлю сіру, бо ця вже прям дуже розламана. До зубочистки. Та чого ж зубочистки? Зубної щітки. Іде йоршик. Іде ось такий от йоршик, як там правильно показати, ось так. Я теж їх замовила на Аліку <laughs> штук, типа 200. І в мене їх лежить тут декілька штук. Я поюзала і викинула. Це, до речі, супер зручно. Не знаю, моя ортодонт каже, що гігієна ок, тому, напевно, вони працюють ок. Від Зая, Зіаджа, я не знаю. Просто бальзам для губ, офігенний масляний бальзам, дуже класно зволожує. Просто <laughs> 10 з 10. Користуюсь. Бо. Олійка для кутикули. Десь в Аврорі купила. Стараюсь частіше користуватися. Ще одна помада, червона, L'Oreal, щось там, Крайол, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ношу, рідко користуюсь, треба забрати всі інші, щоб залишилась тільки ця і користуватися нею. Гребінчик, який я купила в 13-му році в Балаклаві. Це Крим, Україна. І він завжди зі мною. Він дерев'яний, від нього не пушиться волосся, але при тому гарно розчесує. Моя мрія – це повести його на його батьківщину і насолодитися знову українським Кримом. Надіюся, це вже дуже скоро здійсниться. Далі в мене переливашка парфумів, як там вони? Воманайзер, атомайзер, я не знаю, майзер якось. Ви отак знімаєте пшикалку з вашого парфума, одягаєте цей, так, і сюди закачується парфум, і потім. Класна штука, вона вже в мене, до речі, років теж 6 і працює ідеально. Я люблю, коли я купую якусь штуку, я її використовую тупо роками. Це для мене найвищий показник якось моєї любові і відданості. Дюб на Black Honey. Це вже моя друга помада. Я першу, до речі, вимазала, не знаю, ну, напевно, за місяця півтора. Ця вже довше, бо ви бачите, скільки в мене помад в сумці. Класно зволожує, класний колір. Думаю, що я цю закінчу, нову поки купувати не буду, хочу вимазати всі інші, що в мене є.
Все, ми вже на кінці майже. Зубна паста. Купила в Єві. Зубна паста як зубна паста, все отлично. Пилочка. Мені такі пилочки дають постійно в салоні, де я роблю манікюр, і я ці пилочки розпихую просто всюди. І тому, я не знаю її походження, просто нормальна собі пилочка. І останнє. Щіточка для брів, як там тебе показують. Щіточка для брів дала мені моя майстер по віях. По віям. Людина, яка робить мені ламінування вій, <laughs> дала мені цей пензлик, щоб я їх прочесувала. І воно в мене і для вій, і для брів. І все. Я думала, що я зараз покажу купу всього цікавого, якогось, не знаю, інтересного, але в мене відчуття, що якась супер сумка, як в усіх, але мені дуже було якось важливо зняти це відео. Я надіюсь, вам було цікаво. Пишіть, що у вас прям класно є в сумці, спрощує якось вам життя. Я буду дуже вдячна за те, що ви напишете, і дуже з радістю це прочитаю. І я ще раз всім вдячна, <laughs> хто мене дочекався, хто дивиться зараз це відео, лайкає його, підтримує коментарем, ділиться з подругами, кому це теж буде цікаво. Я прям дуже вас всіх люблю, обіймаю, і я дуже вам всім вдячна, що ви мене дочекалися і що ви <laughs> подивилися зі мною це відео. Якщо ви хочете мене підтримати, підписуйтесь, поставте лайк, напишіть якийсь там коментар, 7 плюс слів. Напишіть 7 слів, що у вас є в сумці. І я ж кажу, якщо ви знаєте, що комусь подобається мій контент, пошерте. А найголовніше, підтримуйте, будь ласка, ЗСУ. Адже лише завдяки їм я зараз можу сидіти в теплій квартирі і знімати вам ось це відео. Тому, якщо у вас є зайва копійка, підтримайте мене лайком, а ЗСУ гривнею. Я вас дуже прошу, адже за ними наше майбутнє і теперішнє. Всім ще раз дуже дякую за перегляд і всім цьом па-па!